Та підтримка, яка на сьогоднішній день надходить від вас, це для нас дійсно шалена підтримка, підтримка новітньої техніки, яку ми бачимо на сьогоднішній день, потужні лабораторії, які передаються для Д Н Д К Ц, це для Національної поліції техніка, яка сучасна, новітня передається. Ми хочемо подякувати вам, пан посол, за вашу таку роботу, яку ви проводите для підтримки нашої України, для підтримки наших підрозділів Національної поліції, Д С Н С, прикордонників, Д Н Д К Ц.
Ми отримуємо частину, ще одну частину тієї допомоги, яка вже з двадцять другого року нам надходить за підтримки уряду Німеччини. Ми всі знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення вибухотехніки Національної поліції щоденно розміновують наші території, і е, таким чином було вже здійснено більше шістдесяти тисяч виїздів. Саме вибухотехніками Національної поліції вже обстежено більше тридцяти трьох тисяч гектарів нашої території, вилучено е, більше двохсот вісімдесяти тисяч різного, е, різних боєприпасів і більше дев'яти тонн вибухівки. Конкретно підтримку е, уряду Німеччини, громадян вашої країни ми е, почали отримувати, відчули ще з самого початку війни, з двадцять другого року, і на протязі двадцять другого, двадцять третього і вже двадцять четвертого року нам передано обладнання для вибухотехніків, конкретно тільки для Національної поліції, більше ніж на чотирнадцять мільйонів євро. Це дуже велика сума, але хотілося тут би сказати не про гроші, а про безпеку саме наших поліцейських, вибухотехніків, які за допомогою того обладнання, тої е, амуніції, всього, що ви даєте саме для цього напрямку, убезпечують своє життя. На жаль, ми маємо втрати під час війни, маємо поранених, маємо і загиблих. І саме та допомога, яку ви надаєте, вона дуже важлива в збереженні життя і здоров'я наших поліцейських. Дякуємо вам, дякуємо уряду Німеччини, дякуємо всьому народу вашої країни. Дякую.
Ваша робота ще і в мирні часи дуже відповідальна, дуже складна, а війна, звичайно, надає ще додаткові виклики для вас.
Ich glaube, Ihre Arbeit ist auch in Friedenszeiten schon herausfordernd und der Krieg, der Krieg ähm, bringt noch eine viel größere Herausforderung für Sie im Alltag mit sich.
Але ви не одні в цій боротьбі.
Aber Sie sind in diesem Krieg nicht alleine. Sie stehen äh, mit vielen Partnern ähm, gemeinsam gegen die russische Aggression.
Поряд з вами багато партнерів, які підтримують вас у боротьбі проти російської агресії.
Und wir als Deutschland haben bereits seit Kriegsbeginn, ähm, seit dem Beginn der Vollinvasion ähm, im Jahr zweiundzwanzig über zweiunddreißig Milliarden Euro zur Verfügung gestellt, damit die Ukraine diesen Krieg auch ähm, gegen den russischen Aggressor gewinnen kann.
І Німеччина з початку повномасштабної війни у двадцять другому році вже надала понад допомоги у сумі понад тридцять два мільярди євро.
Ganz praktisch.
Я дуже вдячна Федеральному міністерству внутрішніх справ та Федеральному відомству кримінальної поліції Німеччини, що таким чином, що вони надають матеріали, обладнання і практично підтримують роботу українських колег.
Und deswegen sind wir auch dem Innenministerium, dem Deutschen und dem Bundeskriminalamt dankbar, dass eben auch in so einer ganz praktischen Kooperation ähm, mit Materialunterstützung und mit Ausbildungsunterstützung ähm, hier wirklich ein konkreter Beitrag geleistet werden kann.
Ми продовжуємо нашу співпрацю пліч-о-пліч.
Wir unsere Zusammenarbeit fortsetzen, ähm, Seite an Seite und ähm, Slava Ukraini.
Це, це обладнання дасть, дасть, так, дасть допомогу робити більше роботи нашій дайверській команді, яка до цього це робила вручну.
Прям достає.
Також в майбутньому це, це ж обладнання буде досить корисним у розслідуваннях тих вибухів, які будуть ставатися на воді. Це комплект для фіксування речових доказів і вибухозахисний костюм. Це один з перших вибухозахисних костюмів виробництва виключно Німеччини, який у нас з'явився. Цей вибухозахисний костюм витримує підрив на відстані один метр десять кілограмів вибухівки, які і дає можливість вижити саперу. Металошукачі і персональне обладнання для саперів-вибухотехніків. Металошукачі, на жаль, зараз це основне, основна зброя наших саперів, вибухотехніків, тому що більшість часу зараз влітку ми займаємося польовим розмінуванням. Робот німецького виробництва, це ще рахується у світі Мерседес серед роботів. Такі роботи використовуються у майже у всіх великих містах міст України. Він має дуже багато можливостей для модифікації, використання додаткового обладнання. Конфігурація робота дозволяє його використовувати в будь-яких, навіть важкодоступних місцях. Комбінована система розмінування, переміщення боєприпасів для руйнування небезпечних об'єктів. Саме такий робот досить часто використовується у місті Києві після обстрілів, коли необхідно перемістити досить тяжкі бойові частини від нерозірваних ракет.